Під час Революції Гідності небезпечно було не лише на Майдані. Після повернення додому на активістів чекали виклики на допит і повістки до суду. Медики, через руки яких проходили сотні поранених активістів, своїх пацієнтів намагалися всіляко захистити від так званих правоохоронців. Не питали ані прізвищ, ані звідки вони родом.
Боялися, що записна наша книжка кудись попаде в руки, це будуть докази для міліції, що ці люди були в нас. То в нас, ми так собі домовились, ми писали там Іван, Петро, Василь і все.
Медики, які приїхали у Київ зі Сходу, також свідомо йшли на ризик.
Ці люди приїздили, багато хто з них втратили через це роботу, особливо коли показували їх по телевізорі.
На час Майдану вони повністю забули про своє особисте життя, роботу і навчання.
Мама помогала с ребенком, на работе я брала дни за свой счет. Я выходила на Майдан каждый день, я помогала Майдану бутербродами, помогала Майдану чем могла, то есть финансово.
Я, я намагався свою сім'ю огородити від того, щоб вони переживали за мене. Вони знали, що я на Майдані, але вони не знали, де я і що я роблю.
Софія, будучи на останньому курсі медінституту, пригадує, як доводилось поєднувати навчання і волонтерство.
В основному ми чергували по ночах, тому що зранку ми ходили на пари, після обіду відсипалися, а вночі приходили на чергування. Ну, часом в мобільних бригадах.
Дівчина розповідає, довкола революційної трагедії дуже часто розгорялися справжні життєві драми.
Їх не підтримували сім'ї, вони не могли розказати там своїм коханим людям, навіть пари розходились через цю всю революцію.
Напевно, таких історій можна назбирати десятки або навіть сотні, проте ніхто їх не розповідав, адже на Майдані усе особисте відходило на другий план, і медики самовіддано і мовчазно просто робили те, що вважали за потрібне.